Привіт, я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Сьогодні будемо пекти галету з полуницею. Це той десерт, який я можу з'їсти повністю сама і навіть не помітити, куди він подівся. Тісто хрустке, начинка соковита, ідеальний літній варіант, коли хочеться чогось смачненького, але без зайвих заморочок. Тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. Змішуємо у великій мисці борошно, дрібку солі та трохи цукру. Охолоджене вершкове масло обвалюємо у борошні та натираємо на терці. Все змішуємо і вливаємо чотири столові ложки крижаної води. Замішуємо тісто. Воно спочатку буде розсипатися, але продовжуйте вимішувати та збирати докупи. Ось таке воно має вийти. Кладемо на пергамент та розкатуємо в круглий пласт. Товщиною приблизно пів сантиметра. Не страшно, якщо вийде не дуже рівно. На нього висипаємо столову ложку кукурудзяного крохмалю та дві столові ложки цукру. Рівномірно розподіляємо, але не до самих країв. Якщо полуниця кисла, то, звісно, цукру потрібно взяти більше. Також, якщо готуєте галету з іншими фруктами чи ягодами, які соковитіші або заморожені, то крохмалю потрібно взяти більше або менше начинки. Полуницю нарізаємо, можна використовувати цілу. Мені дуже подобається, коли вона шматочками. Гарно викладаємо, не заходимо на поверхню, яка не присипана. Її ми акуратно загортаємо, трохи защипуємо, де потрібно, щоб надійно трималося. Якщо десь забагато тіста, можна його відрізати. Змащуємо края жовтком та відправляємо в духовку запікатися при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок п'ять хвилин. Ось така апетитна галета з полуницею в нас вийшла. Хрустке тісто, соковита ягідна начинка, просто смакота. А щоб вона виглядала ще красивіше, можна присипати зверху цукровою пудрою. Ну яка ж краса! Я можу з'їсти її сама і не поділитись, настільки вона смачна. Готуйте, смакуйте і дивуйте своїх близьких, і нехай ваші страви завжди будуть смачними. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!